Станом на п'ятницю, сімнадцяте жовтня, ситуація в Шосткинській громаді залишається складною, проте контрольованою. В умовах масованих ворожих обстрілів міська влада, залучившись підтримкою центральної та обласної, спільно з рятувальниками, правоохоронцями, енергетиками, газовиками та комунальниками цілодобово продовжують працювати над відновленням стабільного газу, водо- та енергопостачання в громаді.
Ситуація в громаді продовжує залишатися складною. Складною тим, що не вдається відновити в повній мірі постачання електроенергії, що воно подається в різних куточках міста, в різних схемах, з різними напрямками, з різним часом. І це хвилює надзвичайно людей, тому що люди не можуть прилаштуватися до таких змін. Але ми повинні всі розуміти, що ми живемо в прикордонні, що ми живемо поруч з злим, страшним ворогом, який намагається створити не умови, в яких ми б не жили, яких би ми створювали проблеми, де б ми хвилювалися і таке інше. І тому ми повинні думати, як жити, як забезпечити власну безпеку кожному для себе, для свого колективу, для своєї сім'ї, як спільно виживати ось в таких складних умовах. Ну от таке сьогодення складне.
Так хто до нас приїжджав?
До нас приїжджав віце-прем'єр-міністр Кулеба, розглядали питання життєдіяльності міста, енергетична забезпеченість громади, і не тільки громади, а півночі України. Прийнято цілий ряд фундаментальних рішень по допомозі громади. Я розраховую, що це будуть і модульні котельні, що це буде і допомога на пальне, і цілі і будівельними матеріалами, і енергетичним обладнанням. Ось таке прохання ми висловили.
Попри складну безпекову ситуацію, шосткинські комунальні служби працюють над забезпеченням функціонування систем опалення, зокрема, перевіряють технічний стан теплових мереж та обладнання, щоб забезпечити стабільність роботи під час прийдешньої зими.
Ми готуємося до опалювального сезону, але багато людей зараз хвилює це питання, і от так складується, що вроді можна щось зробити, або можна не зробити. Все, що можна зробити, в більшості зроблено і робиться сьогодні, і цієї ночі робилося. Але яка в нас є гарантія про те, що ворог знову не зруйнує те, що ми зробили, розумієте? У нас нема ніякої гарантії стабільності за те, що весь він поруч. І гарчить, і зубами. І вчора у нас одне з підприємств зруйнував у Воронежі. Ну так нагло, серед білого дня, летить безпілотник через місто. Бачили?
Це ви фірму?
Яка є гарантія, де він упаде, де він розіб'є? Ніяких гарантій нема. Ось тому, от, ось в цьому складність цього питання. Розумієте? Він б'є е, газодобувні скважини, ви знаєте, він час їх зруйнував, в тому числі і на Сумщині. Він зруйнував у нас газорозподільчу систему. Ми відновили, але ж зрозуміло, не в таких масштабах, як, як хотілося би.
Тому все для того, щоб е, працювало, робиться, але ніяких гарантій я, як міський голова, дати нікому не можу. Зрозумійте, там, де на дровах, буде запущені котельні, які будуть працювати в тестовому режимі. Тобто попробувати будемо, як вони працюють. Там, де є дрова, там, де є автономна система опалення на соціальну сферу. Там проведеться тестування, опробування, така робота буде проводитися.
Також очільник громади прокоментував громадськості, яким чином організовано освітній процес в умовах тривалого відключення світла.
Школи працюють в змішаному режимі. Більшість школ вже працюють, але в укриттях під землею люди навчаються по відповідним графікам. Безумовно, складно вдома вчити. Я дав доручення ГорОНО, хоч це не мої функції вмішуватися в навчальний процес, але я дав доручення ГорОНО, щоб вони вчителям сказали, щоб не настигли, тому що вчителі як? Кидають, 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 не розуміючи, що яким чином дитина вспіє це все переварити. Ну, переживемо ці складні місяці, потім будете доганяти, але не можна ж дітей напрягати до, до, до такої міри, коли неможливо вивчити той матеріал за ті дві години електроенергії, яка появляється. Ну, будемо думати, там якісь пауербанки, мабуть, будемо щось купляти, але це ще не вивчене питання, щоб ви зрозуміли. Є діти, яка дві години, в його пауербанка просто нема, і батьки не можуть його купити. То будемо щось допомагати таким дітям, хоч трохи, щоб збільшити час можливого працювання над уроком. Але у навчальний процес будемо продовжувати.
Для стимулювання енергетичної незалежності мешканців громади міська влада запровадила цілий ряд програм підтримки.
Які зараз діють системи компенсації, чи продовжує діяти на генератори, чи продовжує діяти на лічильники і чи розроблюються нові?
Так, працюють ці всі програми. Ми сьогодні будемо збирати сесію, якщо все складеться, якщо підготуються матеріали про, про інші додаткові програми. Але я вам скажу, що за вчорашній день, день більше вісімдесяти громадян звернулися з заявами про компенсацію за генератори. І це нормально, значить, люди купляють генератори, значить, вони самостійно будуть вирішувати свої якісь проблеми в цей короткий промежуток часу. Але цих програм недостатньо. Ми сьогодні на сесії розглянемо ще декілька. Буде відомо, які. А програма на лічильники продовжує діяти. І всі програми, які започатковані, ми ніякі програми поки що не зупиняли, тому що розуміємо, що Що треба людям допомагати. І у нас на сьогоднішній день вже більше п'ятсот п'ятдесяти генераторів, які працюють в нашому місті. Більше того, ми будемо звернулись до партнерів за додатковим обладнанням генеруючим і будемо будем дублювати ще в більшій мірі, тобто ставити генератори, запускати їх і так далі. Щоб не чекати, що хтось приїде допомагати, будемо самостійно переходити на цей режим. Розуміючи, що в прикордонні прийдеться надзвичайно складно жити і в тому числі саме складно ще пережити цю зиму. Тому треба як на, на рівні міста дублювати процеси і можливих, прораховувати варіанти знешкодження нашого обладнання, в першу чергу енергетичного і теплового, так і кожен громадянин. Я, пам'ятаєте, десятий раз говорю, що декілька разів говорив, шукаємо дачі, шукаємо гаражі, шукаємо ще приміщення, обладнуємо пічним там і так далі. Це звучить з моїх вуст не дуже добре, не всі мене оцінять позитивно, скажуть, що. Але ми повинні розуміти, для того, щоб вижити, ми повинні мати двойной, тройной запас всього, в тому числі й тепла. Якась туристична горілка, щоб приготувати їсти. Готуємося. Не впереді, не царство таке, що ми будемо. Буде мир, тоді будемо відновлювати. А сьогодні ми повинні приготуватися і розуміти, що впереді надзвичайно складні дні, надзвичайно складний місяць. І вижити треба нам тут, в Шостці. Вижити треба. Ось стоїть таке завдання. Спільно, разом об'єднавши.
Шосткинський міський голова Микола Нога, користуючись нагодою, також подякував усім причетним та міжнародним партнерам за підтримку, за те, що в такий надскладний час вони не кинуті на призволяще.
Європейці допомагають нашій громаді вистояти не тільки нашій громаді, а всій Україні. І е, ця допомога надзвичайно суттєва. От більшість генераторів, які працюють сьогодні в нашому місті, це допомога європейських партнерів з різних країн. Це і Польща, це і Німеччина, це і Франція, це велика кількість країн, яка допомагає нам вистояти в такі складні часи. Ну і для того, щоб вистояти, треба друзі, треба на когось спиратись, треба з ким-то радитись. Ось така спільна робота проводиться Шосткинським міськвиконкомом для того, щоб налагодити спів, налагодити відношення з європейськими партнерами, з країнами, з містами, які нас, нас підтримують. Ось така робота проводиться. Дякую.
Наразі вже за підтримки центральної та обласної влади, а також міжнародних партнерів ухвалено низку технічних рішень для підвищення енергетичної стійкості Шосткинської громади та збільшення кількості резервних джерел.